Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні до нас приїхала ось така ось посилочка. Бачите, з пломбочками Ninebot. Я ще, до речі, її навіть не розпаковував. Значить, що у нас тут? У нас тут контролер для самоката E два Pro. Справа в тому, що о, покаталися ми з сином, накрутили до зими десь близько ста кілометрів. І, відверто кажучи, ну, двадцять кілометрів на годину, да, коли е, їде сам син, то, то все ок. Коли їду, допустим, я, ну, мені вже трошки, я вже набив якийсь там скіл, да, вже якийсь досвід маю, і по прямій дорозі двадцять кілометрів на годину трошечки типу не вистачає. На ці е, самокати немає е, прошивок і, можливо, тільки заміна controller. Оригінальний controller замовив в Китаї, е, максимальна швидкість тридцять два кілометри на годину, це в режимі спорт, режим драйва двадцять п'ять, режим еко п'ятнадцять так і лишається, і режим, пішохідний режим п'ять чи шість, здається. Ну, коротше, так теж і лишається. Так, дивимось, що там. Угу. Так. Зрізаємо пломбочки. Так, і дивимось. А чим, а, чим відрізняється оригінальна плата, оригінальний контролер від неоригінальної? Ну, зазвичай, все, більш нічого там нема. Зазвичай продавці саме пишуть, де оригінал, а де не оригінал. Але іще є такі візуальні признаки. В оригінальних контролерах плата, о, така от штука. В оригінальних контролерах вся оця ця штука, вона залита. І вона залита е, чорним, оце таким, ну я не знаю, типу, типу силікон чи ще якась фігня. На неоригінальних платах або взагалі не залито, або залито слой набагато тонший і він синього кольору. Ось так. Ось так виглядає цей контролер. В принципі, його лише потрібно замінити і більш нічого робити не потрібно. Друзі, міняється він дуже просто. Як ви бачите, тут у нас а, ось о, роз'ємчики. Просто ви, ви видьоргуєте роз'ємчики в попередньому контролері і вставляєте сюди. От, це у нас мережа і ось ці Ось клемники. Сама плата, я не бачу, щоб тут були елементи кріплення. Скоріш за всього, вона просто вставляється в якусь нішу. Ну, зараз спробуємо її встановити. Друзі, невеличка порада. Цю гумову штучку не потрібно знімати всю. Тобто її потрібно знімати ось лише до сюдова. Тобто ось це, ось оце, оце. Ви все здираєте приблизно десь ось так. На четверту, на п'яту частину від всієї поверхні. Тому що блок управління, controller знаходиться саме тут. Тепер, друзі, після апгрейду в режимі спорт у нас самокат їде тридцять два кілометри за годину. А щоб відвертим бути до кінця, скажу чесно, тридцять два кілометри на годину він їде лише в спорт режимі і лише при е, певних умовах. Що це за умови? Тобто зарядка акумулятора повинна бути більше шістдесяти відсотків і навантаження на самокат повинно бути е, ну, приблизно хоча б кілограм вісімдесят, ну максимум там до дев'яноста, скажімо так, навіть не сто. Тому що е, ми, коли їдемо разом з сином, е, у нас е, загальна вага сто шість кілограмів, і навіть при повній зарядці він не витягує нас ну, на швидкість тридцять два кілометри. Як це відбувається? До двадцяти п'яти кілометрів на годину він набирає швидкість достатньо непогано. Більш того, ну навіть до двадцяти восьми. Після двадцяти восьми він набирає швидкість дуже-дуже повільно. І а, якщо у вас менше п'ятдесят відсотків заряду, то він і не поїде при такій вазі на таку швидкість. А, коли я їду сам, да, він набирає швидкість після двадцяти восьми, а, плюс один, плюс один, плюс один кілометр і так добігає до тридцяти двох. Але повинна бути обов'язкова умова, що він має бути заряджений. Більш того, в такому режимі, звісно, він долає відстань набагато меншу. Після шістдесяти відсотків він перемикається десь, максималка у нього двадцять п'ять кілометрів на годину, після сорока десь в районі двадцяти двох, на тридцять кілометрів процентів заряду він уже більше двадцяти кілометрів не їде. І е, потім, ну, ми максимально е, їздили з ним, з сином, е, до трьох відсотків. На трьох відсотків він тягне до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Ну і все, і ми доїхали, і, в принципі, е, це був максимальний е, розряд батареї. Менше трьох відсотків ми не садили. Ну, чесно кажучи, три відсотки це і так, в принципі, занадто. Е, давайте швиденько розкажу, які плюшки купили. Така ось, бачите, силіконова штучка, тому що лапка дуже швидко починає стиратися. Ну і справа навіть не в стиранні, справа в тому, що вона дуже скользить по асфальту. Оця силіконова штучка, я її посадив на клей, дуже прикольна. До речі, спеціально для, ну, типу найнботівська. Так, купив ручки, тепер сину набагато зручніше триматися, він не намагається схопитися за мої руки, і у мене при цьому руки вільні, тобто управління, ну, більш таке, ну, гарантоване, скажімо так, в якихось екстрених ситуаціях я можу загальмувати, вивернути і таке інше, мені дитячі руки не заважають. І ось така ось жорстка сумка на п'ять чи сім літрів, здається, я не пам'ятаю. Я її повісив стаціонарно. Дуже класна, якщо буде цікаво, що туди влазить, бо там у мене і маленький електричний компресор спеціально, і ремкомплект для, з рідкою гумою, щоб накачати колесо в разі проколу, і аптечка, і перчаточки, і там дуже багато всяких і ліхтарики, і якісь ключики. Ну, якщо вам буде цікаво, зроблю окреме відео, що можна з собою взяти. Оце, друзі, на цьому все. Ще один момент. Я скину посилання на controller, той, який вже перевірений, який дійсно їде тридцять дві кілометри на годину. Чому? Тому що на AliExpress дуже багато продається контролерів оригінальних, це сто відсотків не оригінальні, але вони, скажімо так, вони клонують controller той, який у вас стояв перед цим. Що мається на увазі? Якщо, припустимо, у вас стояв controller, як у мене, який був зашитий на двадцять кілометрів на годину, ви купуєте, грубо кажучи, клон controller, да? Він приходить, він відразу стоїть, виключився, в режимі програмування, і він приходить в цьому режимі. Все, що вам потрібно ввести через спеціальну програму, ви вводите серійник, він його бачить, і у вас два однакових контролера. Навіщо це потрібно? Це коли у вас рідний controller згорів, і, типу, вам потрібен е, точно такий, щоб Рідна, рідний додаток, все бачив, щоб нічого не злетіло, все працювало. Але, але якщо у вас попередній controller був, допустимо, з максимальною швидкістю двадцять кілометрів на годину, як у мене, то, в принципі, ну, цього робити точно не варто. Є спеціальні controller, які вже а, кастомайзерні, які вже прошиті під максимальну швидкість. От якраз такі controller вам і потрібні. Більш того, встановлюючи такий controller, ви відкриваєте деякі можливості. Ну, наприклад, тут у нас вже з'явився круїз-контроль. Тобто, при натискаючи важіль газу і утримуючи його п'ять секунд, швидкість фіксується. І далі ви відпускаєте спокійну руку, і швидкість тримається, і самокат їде з заданою швидкістю. Швидкість збивається або натисканням важелем на гальмо, або на важіль газу. От. І також, значить, що у нас там з'явився чорний ящик, здається, не було. Ну, можливо, я помиляюсь. І також е, з'явилося управління світлом. Ну, тобто, класна штука, можна ліхтарі запрограмувати від е, стопоря, як він е, буде чи блимати, чи горіти постійно і так далі. Не забувайте, що є е, ще E два Pro такий же самокат з додатковою е, світлооптикою. Тобто там е, по бокам деко йдуть, значить, така світодіодна смужка. От, і якраз нею управляти через рідний додаток дуже-дуже класно. Ну, коротше, всі ці опції з'явилися, дуже багато, дуже класно. А, ну і саме головне — швидкість. Швидкість тепер у нас в режимі Drive двадцять п'ять кілометрів на годину, режим Sport тридцять два кілометри на годину, але з умовами не більше дев'яноста, і щоб був повністю заряджений самокат. Значить, режим у нас еко так і залишився п'ятнадцять, і режим пішохіда п'ять кілометрів на годину. Дуже велике відео вийшло, але я думаю, можливо, буде комусь корисно. Друзі мої, на цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.